Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання, молитви ми візьмемо з вами текст із першого послання до Тимотея. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Кілька розважань з вами. Ми говорили про оцей гріх жадібності, говорили про оцю ненаситність, до чого це все призводить, що це, до речі, є один, одна, знову ж таки, жадібність є тим пороком, який дуже часто може провокувати саме міжнародні війни. Тому що одна країна заздрить іншій, що в тої є ресурси, а в того, а, а в нас немає. Тобто, і от апостол Тимотей, він наче відповідає на оцей заклик, на це запитання, яке у людей стоїть. А як же ж боротися із цією жадібністю? Що робити для того, щоб її в мене не було? Бо тому що наша жадібність, насправді, вона виникає не в дорослому віці. Жадібність народжується, зароджується ще в малому віці, коли ще жадібність зароджується в дитини. Зрештою, кожна дитина, вона є жадібною. Тому що чим менша дитина, вона не до кінця розуміє, що її, що, що їй можна, чого не можна. Вона хоче всього. Бо вона бачить любов своїх батьків і вважає, що весь світ має бути для неї. І їй цікаво пізнавати цей світ, вона тому хоче все, все, все брати. І мудрі батьки вчать дитину, чого можна, чого не можна. А не мудрі дозволяють все, аби тільки задовільнити. Як приклад бачу, знаєте, коли з'являлись, почали з'являтися ці наші смартфони, входи, вони, радше так скажу, ціни на них стали такі, що <clears throat> Більшість людей могли собі дозволити їх купити. І купляли це своїм дітям, яким було на той час, які були в другому, третьому, четвертому класі. А коли вони виросли і стали вже підлітками, батьки раптом зауважили, що їхні діти сидять в телефонах, їх нічого не цікавить. Самі в цьому винні. І от апостол Тимотей дає відповідь на це, як же ж все ж таки уникнути? Чого ми маємо вчити наших дітей, а щоб їх вчити, ми самі це повинні робити. Отож, як каже апостол Тимотей, ти, чоловіче Божий, тобто кожен з нас повинен усвідомити, ми є дітьми Бога. Ми не є, чиї, ми не є, знаєте, кимось покинуті. Ми маємо рідних фізичних батьків, ми маємо хресних батьків, але й ми маємо того, хто це життя дарував, Отця Небесного. Ми повинні зрозуміти, що саме з волі Бога я є тут народжений. І Він за мене відповідає, і тому я є Його дитина. Тому і це звернення є «Ти, чоловіче Божий». Тобто усвідомити, що я є дитина Божа. Утікай від цього. Тобто утікати треба від бажання насичення грошей, грошолюбства, бажання мати тільки владу. Але як утікати? Щоб е, втекти від цієї спокуси грошолюбства, потрібно навчитися праведності. Праведність, праведність і побожність, тобто усвідомити, що я є дитина Божа, і я повинен жити за тим законом, який Бог нам залишив, за тими заповідями, які нам Бог залишив. Бути праведним перед Богом – це означає жити так, як хоче Бог. В одній пісні звучать такі слова: якщо ти хочеш бути так, як Бог, тобто таким, як Бог, то навчися так, як Бог, любити і прощати. Тобто праведним і побожним – це вміти любити і прощати. І знову ж таки, як пише, віри, любові, терпеливості, лагідності. Тобто вчися всього того, чого навчав Христос. Віри, любові, терпеливості, побожності. Любові оцієї жертовності, вміння служити іншому.
Саме подолання гріха жадібності полягає в тому, що я вмію жити і служити іншому, що я вмію ділитися тим, що в мене є. Зрештою, саме це робив Христос. Згадаймо момент, коли Ісус нагодував п'ять тисяч людей. Люди, апостоли прийшли до Нього і йому казали: «Учителю, відпусти людей, бо вони голодні». На що каже Христос: «Дайте ви їм їсти, нагодуйте їх». Ті кажуть: у нас крім двох риб і п'ять хлібів нема нічого. Як можна нагодувати це? І що зробив Христос? Поблагословив їжу, роздав. Просто так роздав людям і нагодували п'ять тисяч людей. І зібрали дванадцять кошів повних е, кусків хліба. Тобто вміння служити і жертвувати себе іншому. Це є шлях і крок до подолання того, щоб не бути жадібним. Це подолання цього гріха жадібності. Вміння служити іншому. Не е, виправдовувати, не розказувати, як я це роблю. Не розказувати, скільки я сьогодні зробив цьому. А просто робити. Проте в цьому є великий момент, знаєте, що інші можуть користатись цього. І от коли особливо це видно в сім'ях, коли один робить заради інших все, а інші просто сидять і чекають, що для них зроблять, це є жадібність, дуже страшна жадібність. Бо той, хто чекає, що йому зроблять, він є якраз отим жадібним чоловіком. Він не хоче нічим ділитись. Він хоче тільки брати. Ви розумієте, саме сім'я – це є місце, де народжуються як генії, жертовні люди, люди, які готові рятувати і спасати світ, так і народжуються монстри. Я інакше, ну, вибачте за грубе слово, але народжуються ті тирани, ті, які розпалюють війни. Саме сім'я – це є місце, де або світ рятується, або навпаки світ хочуть приректи на загибель. Війна – це руйнування сім'ї, але водночас війна показує нам, якими ми маємо бути в наших сім'ях, якою має бути моя сім'я. Чи моя сім'я – це та, це те місце, де народжуються герої, ті люди, які готові нас захищати, ті готові, які служити, жертвувати, які готові жити заради своєї сім'ї і країни не тільки зі зброєю в руках, але бути волонтерами, бути тими, які працюють на цю країну, які розвиваються, і навпаки, які звикли тільки для того, щоб брати, брати, брати. Апостол Тимотей попереджає, що грошолюбство – це дорога в нікуди. Подолати цю дорогу можна через любов, віру, через терпеливість, лагідність, через уникання всього того, що веде тебе до залежності, до виконання оцих Божих заповідей, до того, щоб вміти дарувати і ділитись. Ось є крок до подолання цієї жадібності. І те, наскільки в нашій країні ми навчимося ділитись з іншими, підтримувати один одного, і буде залежати, чи ми будемо одним єдиним народом, чи кожен буде думати тільки про себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших пора-, полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в суботу, ми розпочинаємо наш день Божественної літургії о восьмій годині, і це буде служба Божа за померлих. А в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!